Привіт-привіт, я Вікторія. Зараз продовжую розмову по, про обрізку лаванди і прийшла обрізати свої кущики. У нас сьогодні п'ятнадцяте липня. Кущики ще тільки починають квітнути. Хочу цей цвіт молоденький зрізати на чайок і сформувати, підстригти правильно кущики. Кущики стригу, стрижуться, я вже казала, або на букети зрізаються от десь у такому стані, або чекаємо, поки вона оцвітеться, і тоді милуємося її квітом, і потім її обрізаємо. Але все це треба зробити до кінця липня, а краще у середині липня, щоб після обрізки наша лаванда встигла до осені наростити свої кущики. Для чого стрижеться лаванда? Вона стрижеться для формування куща. Якщо її не стригти, ось я показую кущ, вона витягується, це молодий, йому два роки, вона витягується і втрачає форму. Для того, щоб їй надати форму, вона саме для цього і стрижеться. Такі кущики ми обрізаємо всі верхівочки для того, щоб сформувати правильно кущ, для того, щоб лавандочка пішла кущитися. Я стрижу лаванду, роблю форму кульки. Можна робити любу форму. І оці гілочки деякі я візьму собі на череночки, тому що я, в мене є ролик про черенкування лаванди, і вона дуже добре черенкується, якщо все правильно зробити. Зістригаємо. Якщо верхівка якась виходить за межі нашої форми, якась ось маленька, все одно її треба прищипнути, щоб вона правильно пішла кущитися. Обрізаємо, як нам подобається, але не можна обрізати ось ці одерев'янілі гілочки. Тільки зрізаємо молоденькі оці і формуємо наш кущик. Чому не можна зрізати одерев'янілі? Вона дуже погано до цього відноситься і дуже довго потім е, іде відновлення. Якщо у нас якийсь є старий кущ, який неправильно сформований, ви хочете його обрізати, то краще обріжте його не зараз, а навесні. Зараз тільки пройдіться по цим верхівкам, а навесні вже повністю його сформуйте як по подобається, щоб за літо лаванда встигла відновитися. Ось такі гілочки можна брати на вкорінення, на черенкування. Зараз також не пізно ще зачеренкувати лаванду. Якщо не хочете, то просто посушіть їх і десь там собі в вазочку поставте, будуть вони вам гарно пахнути. Ось такі обрізані квіточки можна висушити для чайка, або можна пов'язати букети. Це от тільки оця молода лаванда в мене так пізно квітне, вся інша вже оцвітається, я її теж буду обрізати. Далі покажу великі кущі. Ось у мене дорослий кущ, йому чотири роки. Він біля нашої тераси росте і тільки-тільки починає квітнути, тому його я обрізати не буду, я його ще залишу для того, щоб намилуватися, як він цвіте. Обріжу його, ну, через два тижні в мене ще є до кінця е, липня. Тут у мене вже дорослий кущ, п'яти-шестирічний, він вже відцвів, тому я його буду обрізати у формі, у формі кульки. І хочу вам показати, що обрізаємо, не чіпаючи одерев'янілих оцих гілочок. Обрізаємо тільки приріст цього року. Це я чіпати не буду. Я роблю завжди форму кульки кущиків, мені так більше подобається. Обрізані гілочки можна використовувати, навіть оцвівши, для саше, посушити їх і потім понаповнювати мішечки, порозкладати по будинку, в шкафах, біля ліжка, під подушку, кому як подобається. І ще раз повторюся, всю цю обрізку треба зробити до кінця липня, а більш кардинальну обрізку будемо робити навесні, якщо у вас форма кущика якось не влаштовує. Ось так кущик обрізала, і тут спеціально не обрізала ось цю гілку. Хочу показати, я навесні робила з неї відводку. Тобто прикопала, прикопала гілочку, придавила камінчиком, все, вона приросла, і це вже окремий кущик. Тут його обріжу, відкопаю і пересаджу. Найбільше роботи ось такими кущами, які в діаметрі практично метр. Тут треба вже, я вже чоловіку замовила електричні ножиці, тому що секатором все це зрізати дуже довго, але все одно зараз буду обрізати секатором. Ця квітка заслуговує нашої уваги, моєї уваги і заслуговує на час, який ми їм їй приділяємо. Тому що гляньте, яка краса, це вже вона відквітла, а коли цвіла, тут взагалі було як в раю. Так само зрізаю усі квіточки і трішечки верхівочки. Якщо обрізати лаванду ось так у середині серпня, то можна ще сподіватися на її повторне цвітіння осінню. Тут поряд росте молоденький кущик, це сіянець від неї. На ньому прищіпуємо тільки верхівочки, щоб він більше пішов кущитися. Проходимося по усіх-усіх верхівочках. Тут ще ми його кулькою сформувати не можемо, тому поки що так, а навесні буде вже у нас гарна кулька. І цей великий кущ я подолала, обрізала. Поряд з ним росте кущ, який я зараз обрізати не буду. Я хочу з нього зібрати насіння, бо він в мене найбільш такого насиченого кольору. І он, гляньте, ще бджілки працюють, збирають лавандовий медок. Комусь повезло, у кого тут <laughs> поряд пасіка, бо в мене дуже багато лаванди, це моя улюблена квітка. Буду працювати далі. Тут у мене ціла алейка лаванди, а працюючи, проходити ароматерапію. Сподіваюся, мій ролик пояснив вам, як правильно обрізати лаванду. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей!